Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України до нас долучається. Пане Андрій, доброго вам ранку.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Розкажіть, будь ласка, яка у вас ситуація, які новини з вашої ділянки фронту?
Оперативна обстановка ускладнюється через те, що ворог підвозить все більше і більше резервів і при тому проводить локальні штурмові операції. Тобто на всю лінію фронту Донецького напрямку він підвозить резерви і шукає дірки, де він може просунутися і де він може провести вдалі штурмові дії. Наразі у них виходить не так добре, як вони хочуть, з тією кількістю двохсотих, які зараз валяються на українській землі після їхніх штурмів. Але тим не менше є ділянки, де вони все ж таки змогли захопити декілька лісопосадок, що цілком логічно через те, що з такою кількістю, з якою нападає наш ворог, з такою кількістю особового складу дуже важко впоратися у нашій ситуації. І так він підсовує дуже потужні резерви, і з кожним днем їх більше і більше. Це потрібно розуміти.
Власне, яка роль БПЛА для того, щоб ці атаки зупиняти?
Саме так. Використовується БПЛА дуже якісно насправді, але тим не менше зараз є зимовий період, і на Донбасі він змінюється дуже швидко від якогось мінуса до плюса. Відповідно, відбуваються і туманні періоди, і водночас дуже сильні вітри, які заважають БПЛА виконувати свої завдання на 100%. І це надзвичайно впливає на нашу роботу. Особливо, що стосується туману, тому що в туман ми взагалі абсолютно не можемо працювати, тому що ми зовсім нічого не бачимо. І там настільки густі тумани, що буває, що вийдеш для того, щоб виставити коптер або там, умовно кажучи, зробити іншу бойову задачу, і ти просто не бачиш своїх рук попереду себе. А це відстань там 50-30 сантиметрів, не знаю.
Пане Андрій, ще спитаюся стосовно БПЛА.
Тобто
Президент Зеленский на своїй прес-конференції згадав про те, що на складах є 26 тисяч БПЛА. Чи вони якось вже почали надходити? Як у вас зараз ситуація? Наскільки у вас безпілотники є від Міністерства оборони, а наскільки в якому співвідношенні від волонтерських організацій і волонтерів?
я не можу знати, наскільки у нас забезпечено в плані від Міністерства оборони, але бригада «Рубіж», в якій я беру участь, забезпечена достатньо добре коптерами. І, звісно, питання достатньо доброго забезпечення, воно достатньо всеосяжне. Чому? Тому що коптери втрачаються, їх потрібно замінювати постійно. Тому я вважаю, що волонтерська робота в цій сфері грає надзвичайну роль, так як постійно встигати забезпечувати всі потреби всіх підрозділів в напрямку БПЛА, як на мене, надзвичайно важко. Власне, тому відсоток, звісно, ми закриваємо за рахунок волонтерських грошей, за рахунок донатів кожного громадянина України, який допомагає нам і нашому підрозділу в тому числі.
А як зараз із донатами? Зараз маємо такий святковий період, люди починають думати про те, як накрити на стіл, і трохи те, що я чую від...
Насправді все добре. Звісно, це не ті донати і не та кількість донатів, яка була на початку війни. Ось, але збори закриваються, важче закриваються, в людей не вистачає фінансів, насправді, щоб закрити всі абсолютно збори. Але тим не менше ми намагаємося, придумуємо там танці з бубном для того, щоб побільше можна було співпрацювати з цивільним населенням і щоб більше їх закликати донатити. І потрошки-потрошки намагаємося закривати всі наші потреби. Але знову ж таки, та однозначно, це не той період, коли там півтора роки назад, як тільки був заклик, ми могли закрити збір там буквально за там декілька днів. Зараз це потрібно вже робити значно довше, тому що збори вони не меншують, а фінанси в наших громадян, на жаль, не збільшуються. Відповідно, тут же треба попрацювати над тим, щоб все зробити так, щоб донат долетів саме до тебе. Тобто це якась умовна внутрішня конкуренція між підрозділами, вона хороша конкуренція, це не з поганих, тому що ти придумуєш, як саме залучити цивільне населення до того, щоб вони допомогли саме твоєму підрозділі, і щоб ти зміг виконувати свою роботу значно якісніше.
Багато, я знаю, що нарікають про те, що є дуже багато паперової роботи в зв'язку зі списанням дронів, які, як відомо, є абсолютно витратний матеріал, тим не менше по кожному треба писати по кілька паперів, ну і так далі. Справді є з тим проблеми, чи варто це спростити?
Ну, у нас в бригаді «Рубіж» вона створена за новим стандартом, тому в нас таких проблем особливо немає. В крайньому випадку я як командир екіпажу з цим особливо не стикався. Тобто при втраті будь-якого коптеру я пишу умовно, базову інформацію про цей коптер, і на цьому моя робота з паперовою роботою закінчується. Тобто не скажу, що це прям абсолютно напряжна зараз річ саме в моїй бригаді, саме в моєму підрозділі. Тобто про бригаду «Рубіж» можу сказати, що таких проблем не було помічено.
Ну, в такому випадку саме досвід бригади «Рубіж» варто, напевно, взяти на озброєння і іншим підрозділам, тому що всюди фактично зараз є підрозділи БПЛА. Але можливо, просто багато, перепрошую, такого бюрократичного геморою падає там, наприклад, на командира роти або <laughs> десь там проблема. Що ж, пан Андрій, ще наостанок спитаюся, зараз Україна буде переживати посилену мобілізацію, ухвалений майже законопроект вже в Верховній Раді. Що ви про це думаєте? З іншого боку, от маємо вже проблеми з тим, що от в Харкові не може знайти 10 водіїв на маршрути тролейбусу, тому що чоловіки бояться йти і ставати на облік.
Ну, страх людей – це проблема людей, як на мене. Ну, тобто, боятися виходити на роботу через те, що тебе можуть мобілізувати, це смішно з урахуванням того, що потрібно боятися ракети, яка може пролетіти в твій будинок і знищити всю твою родину. А потрібно розуміти також, що основний твій обов'язок як громадянина – це захищати свою державу, а твоя держава – це твоя родина. Тобто потрібно розуміти сам факт, що Україна – це я, Україна – це моя мама, там, моя дружина, мої діти, мої рідні, друзі, родичі і так далі. От саме з цього складається Україна. І тому боятися боронити свій край, як на мене, є незрозумілим для мене. І мені дуже смішно чути, коли хтось боїться виходити на роботу там водієм автобуса, тому що боїться отримати повістку. Також потрібно, і всім супер рекомендую послухати прес-конференцію Залужного. Він дуже якісно і дуже зрозуміло все розповів. Ось, і розповів все так, щоб, по-моєму, ну, вже не боятися цієї мобілізації і розуміти, для чого вона потрібна. І я дуже сподіваюся, що рекрутингова кампанія ТЦК буде покращуватися в плані тому, щоб українці безпосередньо розуміли, за що вони воюють. Треба розуміти, що Росія вкладає мільйони, мільйони доларів у те, щоб створити ІПСО про те, що у нас кругом зрада, все погано, мобілізація погана і так далі і тому подібне. Але мобілізація у нас проходить цілком адекватно. Людей, на жаль, не вистачає, і це потрібно розуміти. Потрібно розуміти, що війна йде вже більше 20 місяців, і без мобілізації просто неможливо. Тому що ті підрозділи, які були забезпечені особовим складом протягом крайніх 1,5 роки, 2 роки, вони втрачають особовий склад, і їм потрібно його поповнювати і також шукати шляхи і методи для того, щоб провести демобілізацію для бійців, які вже служать ці 20 місяців. Тобто все цілком адекватно, все цілком зрозуміло, і єдине, що залишається, це просто аргументувати українцям, чому варто йти захищати країну. Тому що 1,5 роки назад таких питань не було.
Дякуємо за цю розмову. Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж».
Дякую вам, хорошого дня.
Дякуємо вам і гарного, спокійного дня чи вдалого полювання, якщо йдеться про вашу теж працю. Ну, а